Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Останнього великого дня свята Ісус стояв і вигукував, кажучи: Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки води живої з нутра його потечуть. Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Адже Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні ми вибрали перше читання з книги пророка Єзекіїла, який описує дуже вражаючу картину. Якщо можемо собі уявити ці сухі кістки, які починають рухатися, підповзають одна до одної, образовують скелет, потім покриваються жилами, плоттю, тілом, обтягуються шкірою, встають, якщо собі можемо себе уявити, це, це, це ну, дійсно, дійсно дуже вражає. Думаю, що і сам пророк був дуже вражений, коли, коли побачив це видіння. Але це видіння не про Воскресіння мертвих, яке має відбутися, відбутися під час другого пришестя Христа на кінці світу, під час страшного суду. Хоча християнські теологи теж використовували цей образ, так, щоб собі уявити, як це, як це має відбутися. Тут йдеться все ж таки про таке духовне воскресіння, про що і говориться в цій книзі. Далі Бог говорить йому, що це, це дім Ізраїля, це то, що мало відбутися, це відновлення після Вавилонської неволі. Виведу вас з гробів, але не з реальних гробів. Все ж таки цим гробом, духовним гробом, був Вавилон, де вони перебували в неволі. Виведу вас з гробів і приведу вас назад в ізраїльську землю. О, це йдеться про повернення з неволі. Так воно б мало би бути для тих людей, які це чули, до яких пророк це промовляв. Але для нас, християн, це пророчество значить щось набагато більше. Це пророчество про церкву, яка є правдивим Божим людом, новим Ізраїлем, новим вибраним народом. І про Духа, про Духа Святого, який творить цю церкву. Так само, як е, ці кістки висохлі, е, або вже які зібралися в тіло, але ще не мали духа і не були живими. Так само церква без духа, без Святого Духа є нічим. Мала би бути тільки людською, людською якоюсь спільнотою, як якась там, не знаю, група людей, об'єднаних якоюсь спільною ідеєю, чи якась політична партія, чи ще там щось. Тільки таке, таке земне. Але тільки коли отримує така спільнота Святого Духа, вона стає дійсно церквою, стає вже не тільки людською спільнотою, але передусім Божою спільнотою. Як цей Дух оживляє, знову таки, не в фізичному, біологічному сенсі. У біологічному сенсі кожна людина жива, навіть атеїст, безбожник, грішник, він теж живий, але він мертвий для Бога, він мертвий для Небесного Царства. І тільки коли приймає через покаяння, через навернення, приймає цього, цього Духа, животворного Духа, то стає дійсно живим, живим для Небесного Царства. І також для е, життя в цьому світі. Але це життя вже не тільки проживання, не тільки марнування часу на цій землі, але дійсно щось, коли людина приносить плід, коли людина щось робить не для себе, не для вуйка, не по знайомству щось комусь там робить, щось добре, теж може робити щось добре. Тільки дійсно щось важливе приносить той плід, який Бог від нас, від кожного з нас хоче, щоб цей плід тривав, тривав і був тим, що відкриває для нас Небесне Царство.
В сьогоднішньому псалмі також хотів би звернути на нього увагу. На перший погляд, псалміст оспівує красоту природи. Так, якщо подивимось на цей псалом, о, все твої діла величні, все ти добре створив, земля сповнена твоїм творінням, посилаєш свій дух, вона оживляється. Таке враження, що Давид вийшов на якесь поле ранньою весною, дивиться, як сходить трава, як після цього періоду, сухого періоду, коли це все перетворилося в пустиню, потім дощі поляли і все, все відживає, відновлюється, о, і його потягнуло на поезію, і він починає це оспівувати в цьому псалмі, як то гарно відновлюється, посилаєш свого духа і відновляється лице землі, як це гарно. Але думаю, що він це говорив про, про свою душу передусім, як вона відновлюється, так само, як і земля відновлюється весною. Так само душа людська відновлюється, коли приймає, приймає цього духа, животворного духа, як вона змінюється, як вона е- переоцінює свої цінності. Ні? Якщо раніше я думав тільки про це, як би зробити то і то, а тепер, навернувшись, прийнявши Святого Духа, я починаю думати зовсім про інше. Інші речі мене цікавлять, інші речі мене тягнуть до себе. Як святий Павло казав, що там я хотів того, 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 але тепер я це все вважаю, що це сміття все, що я вважав цінностями, це сміття, бо я відкрив, мені відкрилися кращі речі, небесні речі, заради яких я тепер живу, заради яких я готовий вмерти, загинути як мученик. Бо я знаю, про що. Сьогодні він в другому читанні також нас провчає, як треба молитися. Дуже часто, коли знаходимося в якоїсь прикрої ситуації, дійсно не знаємо, про що молитися. Але він каже, якщо не знаєте в наших немочах, не знаємо, як молитися, сам Дух заступається за нас. Сам Дух молиться за нас, так, як, так, як треба, так, як ту молитву, яку Бог хоче, хоче почути від нас. І дійсно оновлюється через таку молитву, оновлюється, як лице землі оновлюється, так і наша душа оновлюється.
В сьогоднішньому Євангелії ще ми почули один дуже цікавий символ Святого Духа. Взагалі, як подивимося на символіку Святого Духа, то у нас вона присутня, це голуб і це вогонь. Постійно, постійно всюди в наших храмах бачимо таку, таку символіку. Ну, голуб, голуб, який зійшов на Ісуса, Святий Дух під час Його хрещення, ну і вогонь, який зійшов на апостолів під час П'ятидесятниці. Також дуже важливий символ, вогонь – це так, це щось, щось таке важливе, той, що запалює, той, що освітлює, той, що зігріває, і так далі, і так далі. Натомість сьогодні ми почули: той, хто вірить у мене, ріки води живої з нутра його потечуть. Не вогонь, тільки вода. І це він сказав про Духа, якого мали отримати. Дуже важливий символ, і він більш, більш походить на цей, і на цей сьогоднішній псалом цього весняного дощу, який напояє, наповнює землю і е, вирощує ці, е, оновлює це лице землі. Е, так, щось таке більш, е, якби таке, ну не знаю, не знаю навіть, як це сказати. В традиції церкви цей символ Святого Духа теж з'являється. З'являється, наприклад, у святого Іринея Ліонського, одного з найвидатніших отців церкви, ранішньої церкви ще. Він дуже багато пише про Святого Духа і згадує, власне, такі два, два такі символи, два такі фрагменти в його творах можемо знайти, як він каже про Святого Духа, що це є вода, волога, яка перетворює пустиню і таке сухе дерево, яким є людина, грішна людина, він його зрощує і воно розквітає знову, знову зеленіє, знову стає живим. А ніби здавалося, що вже все, вже, вже висохло, вже ніколи не відживе. Подібно до тих кісток в сьогоднішньому першому читанні, які вже думали про себе, що вони, що вони вже мертві, але ні, тільки посилаєш Святого Духа, і навіть мертві кістки повстають, повстають з цієї своєї смерті духовної. А другий символ теж пов'язаний з водою, з вологою.
Каже він так, як ми є сухим, сухим борошном. Як з сухого борошна не можна зробити хліба, не можна замісити тісто, щоб випекти хліб потім, так і без цієї вологи, без цієї води Святого Духа ми, як це, це сухе борошно, не можемо стати церквою, єдиною церквою, цим Божим хлібом. Як Бог нас перетворює, це зерно, зерно змелює на, на, на борошно, а потім ліпить з нього хліб, яким є церква, єднає нас цією вологою, яким є Святий, Святий Дух, щоб зробити з нас цей, цю паляницю гарну, як, якою є церква, цей святий хліб вічного життя, який ми також приймаємо під час причастя. Такі роздуми сьогодні прийшли мені з цих сьогоднішніх читань, і думаю, що поділився з вами, думаю, що також будете роздумувати, як воно є з цим Святим Духом, ким Він є для нас, що Він для нас робить, ким ми є без Нього, без Святого Духа. Ніким не є, мертвими кістками сухими, висохшим деревом, але тільки зі Святим Духом Він є тим, хто оживляє наше життя. Амінь.